Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну вечерю, а головне, це дуже швидко. Все склав, духовку і готово. Подивіться, який хек в мене вийшов. Дуже класний. Ось так. А ще ось така смачнюща томатна підливка зі свіжих помідорів. Це щось нереальне. Дуже швидко, дуже смачно. Поїхали. Спочатку миємо та чистимо рибку. Якщо ось такі невеличкі, то я залишаю ціленькі, а якщо ось така більшенька, то я ріжу навпіл. Беру сіль, улюблену приправу до риби або просто перчик, олію, перемішую і даю промаринуватися. Ось так натираю кожен шматочок. Все, і відставляю в сторонку. Тепер я беру цибулинку і нарізаю її такими скибочками. Зовсім не важливо, як її різати, ну мені так подобається, ось так я ріжу. Тепер викладаємо цибулю рівномірним шаром у форму, де будемо запікати хек. Тепер я беру два помідорчика і нарізаю їх кільцями, такими товстенькими, міліметрів п'ять не менше. Ось так. Тепер ці кільця викладаю зверху на цибулю. Тепер присолюю, присипаю зверху перчиком, в мене суміш перців, і викладаю рибку. Ось так. Тепер у цю мисочку, де в мене маринувалась рибка, я виливаю соєвий соус та десь дві ложечки сметани. І перемішую. І тепер ось цим соусом я зверху поливаю рибку. Кожен шматочок. Все, відправляю до духовки, розігрітої до двохсот градусів хвилин на сорок. Ну ось і все, друзі, все готово. Дивіться, яка смачнюща рибка в нас парує. Я вам дуже рекомендую, це дуже смачно.